Так, всім привіт. Працюємо, оглядаємо все для вас. Значить, сьогодні черговий цікавий експеримент від перекупів. Я дивився. Е, ну, ви всі знаєте, що вже зараз масово на даний момент використовують металізовану шпаклівку. Ну і, в принципі, професійні прилади, ось такі, так, вони її без проблем читають. Є дві сторони медалі. Тобто шпаклівки не вкрай багато, ну, але да, багато, бо тут не пристає. Металізована. Коротше, скажемо, що так і має бути. <laughs> Туманочка, яка вміє змінювати під підсвітки. Це теж фарбована накладка, і тут не пристає, вона не має контакта. Накладка мальована теж. Тут текстура оригінальна, тут перемальована накладка. Ну, от вона відрізняється так. Сторона два. <laughs> От крило не оригінальний окрас, а лючок оригінальний, лючок не чіпаний. Різниця. Так, відразу видно. Не така текстура фарби, не так покладена. Коротше, мені здається, що ліпше зробили би зробили би звичайною шпаклівкою, тому що олівчик то тут бере, тут, а тут не бере, не хоче брати. Ну, є місця, де хоче, є де не хоче. Так, поїхали далі. Ну, заднє крило теж фарбоване. Вона вся передута. Металізоване шпакло, шпакло, металізоване шпакло. До речі, кришка і по вигляду не фарбована. Якраз по заводу. Це теж фарбовано, відразу видно. <laughs> Ви таке бачили?
Це металізована шпаклівка. Вся машина. Тут теж фарбовано, видно відразу, що фарбовано. Да. Бампер погано зроблений. Тут дуже такі гострі кути. Бампер робився, думаю, що навіть паявся. Теж. Фари нові стоять. Або відновлені, бо дуже гарні. Так, зазору немає. Ну да. Та це капець. Металізовані шпаклівки. Перше, коли ти читаєш приладом ось таким, ти не знаєш, скільки її там є. Але в мене є олівчик. Старе перевірене рішення, яке не підводить. Тобто олівчик це, я не знаю, скільки йому років, років шість, напевно, можливо, більше. Звичайний магніт, який є метал, магнітиться, немає металу, не магнітиться. Так от в B M W, яке я щойно дивився, я дивився B M W X чотири, Диво в тому, що магнітик там магнітиться. Тобто там нема дві тисячі мікрон шпаклівки. Її там не так багато. Але вся автівка, правий бік, лівий бік, вся повністю з двох сторін в металізованій шпаклівці. Нема жодного елемента, на якому немає металізованої шпаклівки. Експеримент від перекупа називається. Я так вважаю, тому що, знаєте, він, можливо, хотів зробити для себе добре. Купив підбите B M W, подерте з двох сторін, вдарене не дуже сильно по морді, бо лонжерони цілі, направляйки цілі. В принципі, автівка не кончена, проєми навіть цілі. Просто з двох сторін дуже сильно подерта. Дуже сильно відрізняється текстура фарби. З рідних елементів задня кришка, криша і капот. Капот не кручений, болти на одному крилі не кручені. Уявіть собі, ну на одному тільки. Але все одно, тобто автомобіль по кругу має металізовану шпаклівку. І от коли ти приїжджаєш з таким дорогим приладом і не маєш олівчика, так? Ну, наприклад, якщо б не було в мене олівчика, то я би міг би подумати, що там, можливо, взагалі до металу не дістає, і це було б неправильний висновок. Тому раджу хлопцям, хто підбирає, мати <laughs> олівчика з собою. Він коштує триста гривень. Олівчик, або я би ще радив би навіть мати з собою звичайний якийсь такий недорогий прибор, щось, щось середньої цінової якості. У мене таких є три чи чотири, тому що я постійно їх оновлюю собі для того, щоб було все, як то кажуть, по-сучасному, по модному, по тренду. Ну і воно от рятує ситуацію. Тому що мій старий прилад не побачив би, що там є шпаклівка. Старий прилад, яким я користувався там років чотири тому. Цей прилад бачить. Але єдиний варіант дізнатись, чи дістає там до металу, це ось ця штука. Тому що металізована шпаклівка, до неї олівчик не пристане. Тобто, якщо там в місцях, де її багато, він просто там не чіплявся. Тому, друзі, возіть, возіть з собою олівчик для того, щоб вам мати уявлення, скільки на автомобілі шпаклівки. Старий прилад, виходить, її не бачить. Новий прилад, ви побачите, зараз побачите, він просто мигає, що там металізована шпаклівка, але він її теж товщину її не показує. А, тому що? Ну, от таке. Щось мені не щастить. Сьогодні дивився одну гарну C X п'ять Мазду. Реально гарна автівка, але і то було три фарбованих елемента, всі три зі шпаклівкою. B M W? Ну, не знаю. Не знаю, на що надіється продавець і для чого було її передувати з металізованою шпаклівкою, де краще по низу ринка е, зробити просто шпаклівку. Ну, є шпаклівка, але ти хоча б розумієш товщину, тому що, по-перше, ця штука точну товщину не вимірює, хоча, якщо погратися, постояти, понудити, помаленьку повідтягувати, більше-менше картину побачиш.
А звичайний прилад не бачить дешевший, дорожчий бачить і пікає, що металізовано. Ну такий експеримент від перекупа, який йому не вдався. Не вдався абсолютно ніяк. B M W X чотири. Гарно працює двигун. Автомобіль по кругу, в принципі, передутий, але проєми цілі, підкапотка ціла, двигун працює рівно, гарна резина, гарні диски, гарні колодки, гарний салон. Але людина, по-перше, ну всі пластмаси, які вчі, в які в, прикріплені до автомобіля, низ дверей, пороги, арки, накладки, все абсолютно ну, відновлено погано, тому що не пристає. Там не пристає, там не пристає, там не пристає. Ото якось, якось так. Те, що ви побачили, навіть не знаю, що сказати. Чесно, мені здається, що це була велика дурість від цього перекупщика хлопця. Треба було просто пофарбувати. Ну, фарбована, ну і не з ринку, ну і продав. Ну, що тут такого? Добрий двигун, добра коробка, добра резина, добрі диски, добрі колодки, гарний салон, подушки на місці. Для чого було валити ту металізовану шпаклівку? Ну, мені здається, що металізована шпаклівка, її час зник разом з моментом, коли з'явилися ці прилади. А сенс? В чому сенс? Хіба з'явиться така шпаклівка, яка зможе обдурити прилад? Але, на мою думку, це майже нереально, хоча є зараз одна технологія в Києві, про яку я чув. Хлопці наплавляють оловом. Заплавляють оловом пошкодження. Якось є якась така технологія для дуже дорогих автівок. Я, правда, її не бачив. Я нею ніколи не, і не знаю, хто її робить, але є, кажуть хлопці, які, ну, там прям дуже дорога технологія, але можна проєми і можна елементи зробити, якось заплавити оловом, а тоді його відшліфувати в ідеальний стан. Ну, от точно, точну процедуру не знаю, але щось таке е, бачив і бачив, що так роблять в Китаї, в Америці, реставри... коли реставрують автомобілі. І навіть в Німеччині бачив, і в нас в Україні теж хлопці викладали відео. Ну, можете пошукати на каналі, якщо буде цікаво. Отакий експеримент. Автівка мені сподобалась, але в зв'язку з тим, що не знаєш товщину шпаклівки, і в зв'язку з тим, що її дуже багато критично, виходить з двох сторін шпакльована автівка, просто ми її через... По цій причині я не можу радити до купівлі. Плюс погано відновлений передній бампер, плюс погано відновлені і погано назад прикріплені всі пластмаси, які є на цьому B M W. Якось так. Всім добра, друзі, замовляйте огляди. Не забувайте про те, що їхати і довіряти продавцям, їхати з інших регіонів дуже далеко. Це не вихід, тому що ви по факту приїжджаєте, бачите дрина, який вам не підійде, і ви витратите більше, ніж ви заплатите комусь, хто поїде, підбере, подивиться.